Привіт, друзі! Сьогодні збираємо кукурузу. Ми вже одну ділянку зібрали. Не робив відео, бо сильний вітра, чи буде воно тут, у мене нема цих мікрофонів, чи буде воно це все чуть, чи не буде. А сьогодні так вроді би трохи стихло і потепліло. Якщо ви бачите, ми вже в куртках. Сьогодні 11 жовтня. Різко похолодало, і шорт, і футболок зразу ось в куртку, в штани. Так, покажу вам кукурузу, яка вона вийшла, виросла. Кукуруза нормальна. Дивіться, оце. Кукуруза нормальна. Можна було б і краще. Ну, дивіться. Непогано, да? Дивіться. Качанчики які засипеться, осипається, достигла. Дивіться, нормальний качан. Нормальний, що ж не нормальний. Але є бонуси. Ось, дивіться, які бонуси. Зараз вам покажу. Ось, десь 80% кукурузи. Ось дивіться, ось один качан. І ось другий качан. На одному стеблі два качани. Я вам покажу. Ось, вже воно ось таке. Грубо говоря, дивіться. Грубо говоря, ось. То, що це погане, це не погано. Але дивіться, це в середньому ось такі качани. Сорт Даніїл 280 ФАО. Коротше, нормально. Але ми трохи ж пізно посадили, як немає своєї техніки. Поки подождали, поки приїде той трактор. І пізніше посіяли, чим всі посіяли. То нічого. Ламаємо вручну. Головний агроном вже воно шуршить там десь в кукурузі. Залишилося з цього городу пів городу. Ще сьогодні, завтра та й закінчимо. Бо були помощники, тепер вони заболіли, то ми залишилися вдвох. Та й так працюємо. Ще покажу вам, що я ще до ломання кукурузи, що я зробив. Якщо ви помните, тут був лісок.
Я цей лісок ось випиляв. І позалишав там, якщо видно, пеньки. Може, приїде трактор корчувати. Ми вже дзвонили, договарювались, ну він должен приїхати подивитися. І дрова тепер є, і ну така ділянка, я не знаю, я ще не міряв, хочу поміряти це. Коротше, ще залишилося ось цього ліска тут з метрів 10 ширини. Не знаю, до того стовба. Оце ж, ну, першочергово виломаємо кукурузу, бо погода ж портиться, як ви бачите, ми вже всі ходимо в куртках, різке похолодання. Виломаємо і оту ділянку ми закінчили. І приступлю до цього вирубування, випилювання оцього ліска, чагарника цього. Так що работаємо, працюємо. Далі буде.